37 років відділяють нас від Чорнобильської трагедії, що змінила життя багатьох українців. 37 років ми віддаємо шану тим, хто ціною власного життя і здоров'я боронив людство від ядерного лиха. Чотири букви ЧАЕС стали символом трагедії, яка доторкнулась до мільйонів людей. 26 квітня в Коростені до пам'ятного знаку Чорнобильської трагедії представники міської та районної влади, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, правоохоронці, освітяни та медики, представники громадських організацій та прості коростенці поклали квіти, тим самим віддаючи шану всім тим, хто ціною власного здоров'я та життя захистив нас та увесь світ від наслідків Чорнобильського лиха. Щороку біля пам'ятного знаку вшановують учасників ліквідації наслідків аварії. От і цього року за високий професіоналізм, активну діяльність у подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи, підтримку чорнобильського руху в Україні та з нагоди 37-х роковин Чорнобильської катастрофи були вручені подяки міського голови Володимира Москаленка, народного депутата України Володимира Арешонкова, подяки начальника Коростенської районної військової адміністрації Юрія Тарасюка. Були вручені подяки і від Житомирської обласної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна». Крім того, учасника ліквідації аварії на ЧАЕС першої категорії Миколу Данильчука було нагороджено медаллю «Ветеран праці». Коростень – місто, яке чи не найбільше постраждало від наслідків Чорнобильської аварії, місто, яке навчило жити із цим болем, місто, яке пам'ятає, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
26 квітня ми завжди відзначаємо з вдякою до ліквідаторів, до людей, на жаль, яких вже сьогодні нема, ті, хто спас людство і Європу від самої великої техногенної катастрофи. А місто Коростень дало дуже багато ліквідаторів, і пожежники в першу чергу, і транспортники, залізничники, автомобілісти, і поліція, і будівельники, всі працювали, щоб утихомирити цього атомного монстра. Тому для нас це дуже важливо. Тому я щиро вдячний нашій територіальній громаді, нашим громадським організаціям, які дуже активні чорнобильські, які постійно попереду всіх подій, які проходять, коли треба відстояти інтереси соціальні наших людей. Я зичу в першу чергу нашим ліквідаторам, які є доброго здоров'я, доброї пам'яті, інформувати людей, яким чином це проходило, говорити ту правду, яка є реальна. Ну і хай Бог всім нам дає добре здоров'я і, зрозуміло, цей непростий час перемогу над російським фашизмом.
Дзвони Чорнобиля не стихають. Пам'ять про події, а з ними й долі багатьох людей, пов'язані з техногенною катастрофою, що сталася 37 років тому, не мають терміну давності. А отже, соціальний захист чорнобильців має бути відповідним, говорить і народний депутат України Володимир Арешонков.
Атомна енергетика і все, що з нею пов'язано, Люди, які обслуговують цю галузь, громадяни, які проживають на цих територіях, вони всі мають дбати про те, щоб убезпечити себе і майбутнє покоління, щоб були нормальні умови для життя. І держава про це якби знає і розуміє, але на сьогодні, на жаль, не доведені до кінця питання, які стосуються соціального забезпечення, я маю на увазі пенсійне забезпечення, не до кінця відповідає діючому законодавству. Через суди люди добиваються про те, щоб була збільшена пенсія, а вона має бути по закону. І всі інші питання. Чорнобильський закон основний, ніхто не відміняв. Його просто призупинили окремі його статті, але мені здається, по завершенню воєнного стану після війни ми маємо повернутися до цього питання і має бути соціальна справедливість. Повинна держава дбати про тих, хто ризикував своїм життям, своїм здоров'ям, і повинна робити все для того, щоб в майбутньому не було таких страшних катастроф.
Чорнобильська катастрофа – це не лише екологічна трагедія, це історія тисяч ліквідаторів та місцевих мешканців, життя яких назавжди змінилось після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Аби пам'ятати, ліквідатори та школярі висадили троянди. Також цього дня зранку біля пожежної частини хвилиною мовчання та покладанням квітів особовий склад Коростенського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій та представники міської та районної влади вшанували пожежників, які віддали своє життя, виконуючи свій професійний обов'язок, ліквідуючи наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Традиційно ми розпочинаємо цей день з пожежно-рятувальної частини, звідки зведений загін був сформований і вирушив на ліквідацію наслідків цієї аварії. Сьогодні серед нас присутні наші ветерани, чорнобильці, вдова нашого ліквідатора. Це ті люди, які в 1986 році взяли на себе цей перший вогонь і завдячуючи яким ми сьогодні продовжуємо службу, живемо, виховуємо нове покоління. Тому щира подяка вам.
26 квітня – це нагадування про небезпеку використання атомної енергетики, це нагадування про героїзм ліквідаторів аварії, це нагадування про наслідки, які ця катастрофа принесла довкіллю та людям. Чорнобиль. Нині це слово знає весь світ.